Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про биткоин, зробимо аналітику та затронемо ріст альткоїнів. Але перед початком прошу поставити лайк, це мені дуже допоможе продвигати свої відео. Дякую. В телеграм-каналі я також пишу аналітику по биткоїну та саме головне. Почнемо з аналітики по биткоїну. Сьогодні вночі з дев'ятнадцяти тисяч биткоін виріс до двадцяти одної тисячі двохсот п'ятдесяти доларів. А на цій позначці у нас виходить супротив. Як ви можете бачити, я намалював лінію тренду і я планую набирати лонг позиції від цієї позиції. В даний момент я чекаю падіння до цієї трендової і тільки тоді входжу в позицію. Без цього я не буду лонгувати, оскільки я рахую це надто ризикованим. Як ви могли бачити, з шістнадцятого грудня на биткоїні не було волатильності. Його тоді називали стейблкоїном, звичайно були такі жарти. Що ж, як виявилось, це була накопичувальна зона, і майже за місяць ми вийшли з неї і полетіли зразу на двадцять вісім відсотків. Я рахую, що ринок вийшов в фазу бичого ринку. Але не думайте, що ми вийдемо і полетимо вище шістдесяти дев'яти тисяч. Ні, ми за ці півроку вийдемо на зону тридцяти-сорока восьми тисяч доларів за биткоін, а потім знову впадемо до зони п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч за биткоін. Ось побачите, просто запам'ятайте ці слова. Я працюю з аналітично-історичними даними і впевнений в вищесказаних словах. Добре, давайте подивимося, що там далі нас очікує зараз. Наша головна ціль – це подолати наш новий супротив, який зберігається на момент запису відео, і це двадцять одна тисяча двісті п'ятдесят доларів. Після цього, як ми проб'ємо цей рівень, нас чекає новий рівень супротиву в двадцять дві тисячі вісімсот доларів. Але перед усім ми повинні впевнитися, що на ринку немає лишніх гравців, і щоб всі хом'яки стояли в шорту, і як ми можемо бачити, по ринку на ньому шістсот сорок мільйонів доларів ліквідовано, із яких дев'яносто відсотків це шорти. І з цього ми можемо зробити висновки, що зазвичай ринок бриє на один мільярд доларів або шортістів, або лонгістів. Тому рахую, ми повинні пролетіти над зоною в двадцять одну тисячу п'ятсот доларів і вилетіти на двадцять дві тисячі доларів, або впасти назад на двадцять тисяч за биткоін. На момент запису биткоін торгується двадцять тисяч дев'ятсот доларів. Чесно кажучи, для мене було б більш логічно, якщо б ми впали назад на двадцять тисяч доларів. Але все-таки і можемо і відрости, тому я би лонгував, як будемо підходити до трендової лінії. Тепер давайте про альткоїни та що вони творять і будуть творити. За останні двадцять чотири години в лідерах по росту із топ сто криптовалют у нас Solana.
Helium, DeFi протокол Compound і Mana Decentraland. Що ж, особисто я говорив в своїх попередніх відео про метавсесвіти, що вони ще себе покажуть. А ось і починають себе вже показувати. Саме цікаве це те, що Солану всі хоронили і говорили, що вона вже ніколи не буде по двісті п'ятдесят доларів. Цікаво, а якщо буде? Цікаво, а що ті люди будуть говорити? А саме цікаве буде подивитися на їхні обличчя. Якщо хочете знати, що купую я, то подивіться моє попереднє відео. Мій криптопортфель на січень двадцять третього року. До речі, по ньому вже непогані результати за один день. Плюс вісім відсотків уже непогано так. Якраз непогана точка входу була. І так, зараз відповім на запитання, що робити тим, хто не війшов в ринок і сидить в стейблкоїнах. А робити вам потрібно наступне: чекати корекції на п'ять відсотків і входити на сімдесят відсотків, і тридцять відсотків залишати в стейблкоїнах, для того, щоб при падінні купити ще. Це ваша, так би мовити, подушка безпеки, яка спрацює, коли вам буде потрібно, і принесе вам ще більше грошей. Адже ринок розвернеться, я впевнений в цьому. А також, що будемо рости. Я би придивився до самих менш волатильних монет і прикупив би їх. Тому що після цього пампу будуть переливати гроші в альткоїни, і можна очікувати різкого пампу. Також раджу купити на спот зараз і продавати десь через два місяці. Не фінансова рекомендація. Але як показує історія циклів биткоїна, це працює, і ми точно будемо рости в ближайші півроку. Ну а з вами був Just Coin, ставте лайки, підписуйтесь на канал, до зустрічі!